Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні розкажу про вирощування баклажан від зернятка до збору ось такого урожая. Дуже важливо правильно підібрати сорт, і на дев'яносто відсотків ваш урожай залежить від того, як правильно ви виростете розсаду. Тобто, якщо ви не впевнені в насінні, обов'язково замачуйте, робіть контрольну висадку. Тобто, допустимо, у вас є сто насінин якогось баклажану, візьміть з них десяток і попробуйте їх замочити в салфетки. Якщо вони проклюнулись, допустимо, сім-вісім з десяти, це дуже добре. Якщо проклюнулось хоча б п'ять, це теж хорошо. Наклюнуте насіння висаджуємо в кінці лютого. Перець я висаджую в двадцятих числах лютого, баклажани через десять-п'ятнадцять днів. Тобто в фазі розсади вони мають бути шістдесят-шістдесят п'ять днів максимум. Від того, як ви висадите зернятко, але дуже важливо, має бути тепло. На холодному віконці вони можуть і два тижні у вас прокльовуватися. В теплі, у мене термобокси, я вам показував, далі відео теж буде його видно. За чотири дні ваше зернятко появиться, то що, тобто вилізе із стаканчика. Можна робити ось такі пленочні стаканчики, можна купляти і півлітрові, літрові стаканчики. Чим більше об'єм землі, тим довше в фазі розсади може побути ваша рослина. Шановні пані і панове, нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб. Тобто можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт, на мій Viber. Скоро ми вже починаємо з чотирнадцятого лютого висаджувати перець, потім через сім-десять днів баклажани, потім через сім-десять днів помідори. І отак поступово все буду показувати і розказувати. Обирайте, і всім буде щастячко, всіх будуть гарні урожаї. Зо мною ви зможете все це вирощувати і получати дуже гарні урожаї. Також в самому кінці, ось дивіться, у нас є акціонні бокси. Я вам вже їх показував. Наповнення боксів почти в два рази перевищує по ціні насіння. Тобто насіння буде, якщо бокс заказуєте за чотириста гривень, там насіння буде на сімсот-вісімсот гривень. Отже, шановні пані і панове, переходьте, дивіться, обирайте і всім гарних врожаїв. Якщо дуже маленький об'єм землі, то старайтесь днів сорок п'ять до п'ятдесяти і висаджувати. Якщо ось такі стаканчики, як у мене, спокійно шістдесят п'ять днів можете тримати в фазі розсади. Єдине, що не перетримайте. Якщо передержуєте, появляються цвітоноси або, не дай Бог, уже й оцвіли і маленькі баклажанчики, це гімно не розсада, буде дуже довго приживатися і як мінімум половину менше ви отримаєте урожаю.
По підкормкам. Першу підкормку роблю в цій фазі, коли виходять два настоящих листочки, я підкармлюю. Або ж можна взяти аміачну селітру, один грам на літр розбавляється і по чуть-чуть під кожний стаканчик. І єдине, що обов'язково добре зволожуйте ґрунт перед тим, як підкармлювати, іначе нічого не вийде. Або ж перебражую траву. Ранньою весною це може бути кропива або люба зелена сочна маса. Якщо є можливість, то можна перебродити. Ні, можете купити любе удобрення, яке продається. Зараз є у пакетики, на яких написано для розсади, тобто все це вже легко можна придбати і підкормити вашу розсаду. Втора підкормка у нас вже коли ось такі три листочки у вас є, і більше в фазі розсади я їх не підкармлюю. Передкармлювати теж не треба, бо буде дуже швидко його погоне в рост, а ґрунта мало, і це теж не добре. Тобто, якщо будете сильно перекармлювати, він у вас дуже швидко виросте. І опять же, або квітоноси вже появляться, або навіть зацвіте, це не добре. Лишній раз не підготовуйте. І взагалі, якщо у вас розсада добре розвивається, допустимо, ви в хороший перегнойчик посадили, дивіться по рослині. Лишній раз кормити її не треба. Слідкуйте, вона буде розвиватися. Ну і, звичайно, перед висадкою в ґрунт обов'язково добре рихлимо почву і даю хоча б двісті грам на погонний метр попілу. У мене його дуже багато, можна брати нітроамофоску, наприклад, вона буде поступово розлагатися і давати вашій рослині поживні елементи, але тоді прямо в луночку ми кладемо пів столової ложечки, добре перемішуємо з землею і поступово по сезону будемо йти у рослину. Це якщо у вас нема бажання заморачуватися, перебражувати траву, з тим попілом гратися, якщо у вас його немає, то це можна придбати удобрення і не морочити собі голову. Ось таке гарне коріннячко у нас розвивається, і видно, що розсада ще маленька, а корінь вже повністю обхватив весь стакан. Якщо ви перетримаєте, коріння починає заворачуватися і нічого доброго у вас не вийде. Ось так виглядає термобокс, в якому сидить розсада. В такі невеличкі я висаджую, допустимо, якщо я висаджую в теплицю, то можу навіть трошки раніше, можу і на початку лютого висадити. Все залежить від того, що я роблю. Два-три кустика я завжди висаджую в теплицю, щоб на два-три тижні раніше були баклажани. Основну висадку я, звичайно, саджу у відкритий ґрунт, десь приблизно в десятих-п'ятнадцятих числах травня. Бо у нас є вірогідність зворотніх заморозків, щоб їх проскочити, щоб баклажан не замерз. Отак виглядить розсада, якій шістдесят п'ять днів. Тобто це максимум, більше передержувати не треба.
Перетримаєте, ще раз кажу, потеряєте дуже сильно врожаї. Висаджую в теплицю два-три кустика, і цього з головою хватає на родину з п'яти чоловік. Більше садити і не треба. Остальну висадку роблю у відкритий ґрунт. Кому цікаво, шановні пані і панове, насіння баклажанів, перцю, томатів, під відео в описі є мій телеграм-магазин. Туди можна зайти і обрати все, що вам до вподоби. Скоро у нас стартує сезон, скоро починаємо висаджувати перець, а далі баклажани, потім через два тижні томати. Все це я розказував, кому цікаво, переходьте, дивіться, обирайте. Також під відео в описі буде мій вайбер. Туди можна написати замовлення. Переходьте і дивіться. Сама висадка, ось дивіться, стаканчик. Ідеальна корнева система, не завернута, не закручена, нічого там розправляти не треба, ви його пересаджуєте, і це навіть не пересадка, а перевалка, він її не замічає, через два-три дні він вже йде в рост. Тобто у вас добре розвита корнева система, добре розвита рослина, і дуже швидко, максимальним урожаєм вона вас благодарить. Тому обов'язково так робіть. І дивіться, баклажани вони висаджуються на сім-десять днів пізніше перця, тобто на початку березня. Тому їх уже можна висаджувати вдома на добре сонячне віконце, і вони нічого не будуть витягуватися, досвідчувати їх, в принципі, і не треба. І по підкормкам, дивіться, коли дається калійна підкормка, можна просто, щоб не заморачуватися, просипати трошки калію ще зверху по замульчированій рослині в фазі, коли вже як мізинець у вас висять баклажанчики. Це дуже важливо, тоді вони швидко будуть наливатися і відблагодарять вас великим врожаєм. Підкормки також робимо і по листу. В фазі до того, як вийшли баклажанчики, ми робимо азотні підкормки. Я перебражую любу траву, яка в мене є сочна. Вона літом дуже швидко перебражує за чотири-п'ять днів. Тобто ви забили бак травою, залили водою, вона починала бурлити, тільки перестала бурлити, все, трав'яний настой готовий. Далі ми його один до десяти розбавляємо. Якщо даємо через розпилитель, то розбавляємо один до п'ятнадцяти. І даємо наші рослинки. І тоді дуже швидко вони починають віддавати вам гарний урожай. Дивіться, обробка по листу робиться ілі рано вранці, ілі пізно ввечері. Хоча б двадцять хвилин на листочку має протриматися ваша обробка. Також я по листу з підкормкою даю і обробку від хвороб і шкідників. Я вам показував, це бітоксибацилін.
триходерма і актофіт, і ще він може бути називатися актоцит. Це все теж можна придбати, під відео в описі буде мій телеграм, переходьте, дивіться. Це обработки з нульовою степенью ожидання. Тобто ви обрабатуєте, сразу же можете їсти вашу рослинку. Це екологічно чисті для органічного земледелия обработки, не хімічні, щоб ви знали. Але дуже важливо кратність. Тобто там на бутилочці буде написано, коли скільки раз обрабатувати. Ви маєте зробити календарик і чітко по цьому календарику робити обработки. Іначе не спрацює. Десь прозіваєте, потім будете мені писати, не сработало, щось налетіло, щось з'їло. Якщо будете робити все чітко, і з ріка в рік я ними користуюся, і ніяких проблем у мене немає. Тобто в комплексі вони всі три можна робити од одною обработкою, тобто в бачок ви додаєте і підкормку, і ці обробки від шкідників і хвороб. І ще раз напомню, дуже важливо, обробляємо ілі дуже рано вранці, це часа три-чотири, або вечором після того, як сонце зайшло. Особливо, коли стоїть літня жара, дуже швидко випаровується і просто не працює. Бітоксибацилін, актофіт або актоцит він ще називається, і триходерма дуже добре працюють при повишених температурах. Тобто інколи навіть нема смисла ранньою весною ними пользуватися. Дуже важливо, читайте опис на коробочках і завжди будете з гарним урожаєм. Обробляємо так обичним розпилителем, і я проходжу сразу всі свої рослини. Зараз я вам показую на баклажанах, рядом томати. Пішов по кавуни, дині, все треба обробляти від шкідників, лист гризущих, лист сосущих і обов'язково від грибкових захворювань. Тоді у вас буде гарний урожай. Якщо добре замульчуєте, не буде ніяких сорняків. Якщо є сорняки, соответственно, на них сидять шкідники, вони сосуть соки з ваших рослин, тобто хоботком пробивають листок. І от через оці дирочки, коли вони пробивають хоботком, дуже часто грибкові переходять, особливо коли у вас на два-три дня затащило, що температура упала, тоді йдуть грибкові захворювання, і ваша рослина згорає, допустим, як картопля от фітофтори може згоріти за пару днів і так і не набере нужної маси. Тобто за цим дуже важливо слідкувати. Збираємо урожай по сортам, які вирощую, теж в Телеграм, там є мої провірені сорта, які я постійно вирощую, які мені подобаються, які не прихотливі, дуже урожайні. Я їх вам показую із року в рік, обов'язково. Якщо не хочете в мене придбати, то шукайте похожі сорта у себе в магазинах, і буде всім щастячко.
Чому я зриваю, а не зриваю, зрізаю сікатором? Та проблем немає зривати баклажани з куща. Це постійно із року в рік мені пишуть: ой, ви дуже сильно травміруєте рослину, вона засохне, нічого їй не буде. Отак взяли за рослину, зірвали ваш баклажан і все буде добре. Не пишіть дурні, лучше питайте якісь толкові вопроси на гарні толкові запитання. Я навіть роблю короткі відео і розказую, чому так і чому ділаю то, то і то. Солому, мульчу або любу органіку, сіно, допустимо, можна накосити, любу траву, постійно треба досипати. Це теж дуже часто задаваємий вопрос. Дуже швидко мікроорганізми її перерабатують, вона осідає. Тобто, якщо не досипати, то нічого хорошого не вийде. Буквально неділя-дві і полізуть сорняки. І дивіться, де попробивалися, звісно ж, вони будуть де-не-де пробиватися. Ми досипаємо, прямо на зелену масу ложимо наше сіно, солому, шелуху, ну, в общем, любу органіку. І коли ви закриваєте доступ світла до рослини, вона гине. І от вона набрала азоту, тобто підросла, ви закрили, і в доступній формі азот уже віддається вашій рослинці, якщо під нею там виросли деякі сорняки. І у вас чисто, і рослини дуже добре розвиваються і благодарять вас гарним урожаєм. Так що, шановні пані і панове, все вам показав, все розказав. Кому цікаві насіння та препарати, якими я обробляю свій огород, під відео в описі Телеграм, заходьте, обирайте. І всім гарних урожаїв. Всім дякую, до побачення.